Відомим українським філософом, політологом, публіцистом Сергієм Дацюком. Вітаю вас, Сергію.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Ви, я так здогадуюсь, щойно повернулись з Донецька.
Так.
Які враження, якщо можна, шершавим язиком плаката, то?
Ну, враження це у журналістів і у письменників. У мене оцінки, висновки, прогнози.
Ну, давайте почнемо з оцінок.
Е, я чув, зокрема, інтелігентів, тобто викладачів університету, студентів. Е, майже не спілкувався з тими людьми на площі. Просто тому, що якось я не розумів, як це когось зловити і розпитати. Але спілкувався в певних ситуаціях з таксистами, з людьми, які приходили на фестиваль. Тобто в мене є певне уявлення про те,
Та треба сказати, що таке, що там відбувся фестиваль, який називався «Ізоляція», який був створений, наскільки я розумію, там в одному із заводів. Та? І, і то такі...
в колишньому ізоляторному заводі, саме тому він називався «Ізоляція», і фестиваль мав назву «Мова та насильство».
Угу. Угу. Ну, про це пізніше, да. А про таксистів і викладачів, і професорів ви Донецький університет маєте на увазі, так?
Да, да. Тому,
Але не тільки.
звичайно, ну не тільки тому, що студенти були з різних навчальних закладів, вони приїжджали туди, відвідували, і в наші, умовно кажучи, доповіді і круглі столи вечірні, особливо багато було на вечірніх круглих столах.
Угу.
І моє враження таке: люди чудово розуміють, що відбувається.
Що вони розуміють?
А перш за все, що це агресія Росії, і що тут бере участь саме російські спеціалісти, які це організовують.
Угу.
Були спроби там, ну, от на одному круглому столі там заперечити це, що от українські ЗМІ говорять, що тут багато сепаратистів, насправді їх небагато, я кажу, але вони є, є, але їх небагато. Ну, тобто, навіть коли люди намагаються якимось чином це прикрити, все рівно вони визнають цей факт, що вони там є, і а, вони це чудово розуміють. Але, а, як я зрозумів, і це моя експертна оцінка, як я зрозумів, яка стратегія у людей. Перше, ми не підтримуємо ані Росію, ані Київ, а ми чекаємо, хто з них переможе. Друге, тоді, коли море переможе, в принципі, ми готові жити і в Україні, ми готові жити і в Росії. І за великим рахунком нам все одно. І третє, з сепаратистами ми розбиратися не будемо, нехай з ними розбирається влада. І, ну, моя оцінка цієї ситуації як пасивний патріотизм. Тому що фактично люди такою пасивністю звуть на свою територію війну. Розуміють вони це чи не розуміють, вони її реально звуть. Чи розуміють вони наслідки? Так, ті викладачі, яких я чув і які робили там доповіді, наслідки чудово розуміють. А саме, що багато підприємств, зокрема шахти, є дотаційними, що <clears throat> промислові ланцюжки в якій влаштований Донецьк, вони належать Україні. І надзвичайно важко, практично неможливо, і на це знадобиться дуже багато років, а потрібно перебудувати виробничий ланцюжок всередині Росії. Зокрема, тому що ну, там є своє вугілля, яке більш, ну, вважається більш якісніше, ближче до, скажімо так, виплавки, і це не підійде, або якщо це вугілля разом з, з металом, то для цього потрібно багато чого іншого. І е, ті зв'язки, які є, їх потрібно буде перебудовувати, а отже виробництво в будь-якому разі буде зупинено. А це означає депресія впродовж багатьох років. Тобто все це розуміється. Інша справа, що це нерозуміння, це розуміння не є активним. Тобто люди не готові виходити, протестувати, заперечувати безпосередньо сепаратистам у дискусіях, чи принаймні навіть а, створювати альтернативні загони самооборони. Тобто загони самооборони, які діють на користь цілісності України. Тому ситуація складна і немає поки що перспективи до вирішення. І в мене є підозра, що причина такої складності якраз відсутність а, стратегічного бачення центральної влади.
Mm.
Центральна влада заявляє багато і вірно, і в принципі вірно. Одне вона не робить, вона не показує стратегічного бачення.
Тому що немає. Я вибачаюсь, тут у нас термінове повідомлення. Сполучені Штати запроваджують заборону на постачання високотехнологічних товарів, які можуть використовуватися для зміцнення обороноздатності Росії. Це повідомлення Білого дому. А міністр юстиції Петренко заявив, що у вівторок, тобто завтра, Рада розгляне питання щодо проведення всеукраїнського референдуму. Стратегічного бачення, бачите, Сергію, тут я вже можу виступити експертом і сказати вам, що ніколи не було, і від першого дня проголошення незалежності України, яку проголосили двадцять четвертого серпня, просто з переляку.
Але з цим можна було миритися до цього моменту. Тепер, тепер стратегічне бачення є критично важливим.
Я ще не скінчив, з вашої ласки. А де ж його взяти? Де носії цього стратегічного бачення? І мені відомий тут тільки один інститут у нас глобальних стратегій. Ну, це щось таке...
Взагалі у нас є інститут стратегічних досліджень, але стратегічне бачення там народитися не може, тому що люди знаходяться у науковій позиції. Тобто вони не пропонують стратегію, а вони досліджують стратегії.
Mm.
Це принципова різниця. Тобто,
Хто може, я зрозумів, хто може запропонувати таку стратегію, з вашої точки зору, громадянський сектор, політичні сили, які типу представлені?
ну, коротше кажучи, люди, які мають стратегічне мислення, в Україні є. І, ну, от дивіться, з питань <clears throat> військового.
Хто? Ну, крім нас з вами в цій студії.
З питань військового Дмитро, як його, Тим, Тимчук.
Угу. Тимчук. Угу.
Так, от є людина, яка в цьому напрямку працює. Да?
Угу.
Питання економічної стратегії.
Угу.
У нас є люди, які, ну, той же самий Паскавр, і, ну, які стратегічно мислять і могли би Просто побудувати. От дивіться, донеччани, от як буде влаштовано ваше життя, якщо ви виходите і економічно намагаєтеся включитися з питань, скажімо, стратегування геополітичного. Той же самий редактор інтернет-видання «Хвиля» Юрко Романенко. Тобто по будь-якій позиції людей можна знайти. Це тих, які я просто пам'ятаю, яких я беру навскидку. Але вважайте, що от ви стоїте при владі в державі, і у вас є ресурс, край, ціла країна. Ви можете використовувати будь-кого, ви можете брати будь-що, ви можете залучати корпорації, корпоративні гроші, банківські гроші, все, що завгодно, тільки зверніться, тільки покажіть стратегію, вам допоможуть. Але питання в тому, що поки що такої стратегії немає. А стратегія має бути. От, наприклад, у мене є бачення, як би цю ситуацію е, можна було вирішити навіть не військовим чином, але ну, та я розкажу не тільки вам, я розкажу всім.
Мені розкажете? Ну, давайте з мене почнемо, я буду у вас, як би сказати, референтна група, да, цільова.
А я вважаю, що точно такі ситуації не можна вирішувати а, бронетехнікою.
Угу. Угу.
Тобто броне... от за бронетехніку забули. Точно таку ситуацію не можна вирішити літаками, які літають над містами. От, от за це точно забути. Якщо ми хочемо вирішити ситуацію там, де це має діяти силовим чином, це має бути війська спецпризначення, тобто спецназ, просто загін, який в певний момент скупчується в певному місці, півгодини проводить операцію, вдалося, не вдалося, він відходить. Принципова різниця, щоб нікого не взяли, не арештували, і щоб важко було ідентифікувати. В другому місці так само. Стратегія відома, вона називається насичуюча дія.
Угу.
Ця стратегія. В принципі, нею можна діяти, і для цього не потрібно навіть дуже великих зусиль. Для цього потрібні професіонали. Питання з професіоналами теж вирішується. Якщо немає у нас українських професіоналів, найміть за гроші у Європі, у тій же Росії, у Польщі. Професіонали можна найняти. Ну, якщо так сталося, що наша С Б У посилає туди офіцерів, а їх беруть у полон, ну, можна тільки розвести руками і сказати, ну, хлопці, ну не вмієте, ну, давайте ну, шукати в якомусь іншому. Це що стосується військової частини. Що стосується економічної частини. Має бути виступ від першої особи, ну, я не знаю, від першої, від другої, від третьої особи, людини, яка просто пояснить, що буде з людьми, які от сьогодні там відокремлюються і просто покаже їм економіку цього питання. Це ж виступу немає. Питання третє. Добре, референдум. Теж хтось має виступити і експертно повідомити, що загальнодержавні питання вирішуються на загальнодержавному референдумі.
Якщо мова державна, це має бути загальнодержавний референдум. Давайте подивимося на соціологічне питання. Є більшість, нема більшості. Отже, питання про загальнодержавну другу мову треба знімати. Що може? Може регіональна мова. Регіональну мову можна прийняти в окремо взятому регіоні чи двох, чи трьох регіонів. А загальнодержавну не можна. Те ж саме з федералізацією. Це загальнодержавне питання. Отже, це питання загальнодержавного референдуму. Якщо загальнодержавна є більшість у вас на референдум? Нема. Отже, питання про федералізацію не може йти, тому що це... Отже, мова може йти про сепаратизацію. Отже, це якась інша річ. Це якась автономія, яка проголошується. Проголошення автономії добре. Звідки кошти на автономію, звідки ресурси на автономію, які політичні сили? Це має бути зроблено публічно і в правовій площині. Є бажання зробити в площині? Нема. Якщо нема, якщо тільки силою і якщо тільки через убивства, то це питання військової тактики. От і всі речі. І не потрібно боятися. Нам оголосили війну. Сьогодні постріл у Кернеса – це пряме, безпосереднє показ. У нас не так багато в Україні бували політичних убивств. Вадим Гетьман, де підозра чи то політичне, чи то економічне. Ну і все, решта людей, які після дві тисячі четвертого року пустили собі кулю в лоба, ну це, можна сказати, політичне самогубство. Але в Україні майже не було політичних убивств. Тепер ми маємо. І ми будемо мати ще політичні вбивства, якщо ми будемо жувати соплі.
Володимир Володимирович Путін, я вам скажу, він не для того витрачав мільйони і десятки мільйонів доларів на утримання тут своїх агентурних сіток, чи то по лінії першого головного управління, чи, е, перепрошую, тепер називається Служба зовнішньої розвідки, чи то по е, лінії... Чи... О, у нас прес-конференція, перепрошую, мушу вибачитись, продовжу експресивне питання. У нас прес-конференція Арсенія Яценюка, у нього термінова заява.
Ми окремо хотіли би зазначити позицію Європейської комісії, так як пан Барозо був присутній при підписанні цього меморандуму. І саме завдяки позиції Європейської комісії та уряду Словаччини була підписана угода, яка дає можливість започаткувати реверсні поставки природнього газу на територію України. Також були підписані всі необхідні технічні документи для того, щоб цей газ міг бути протранзитований на українську територію. Що стосується другої новини, то сьогодні відбулася Рада національної безпеки і оборони, і на цій, на цьому ер ен бе о обговорювались питання як енергетичної безпеки, так і подальша процедура наших двосторонніх стосунків з такою компанією, як російський «Газпром». Хочу ще раз офіційно нагадати позицію компанії НАК «Нафтогаз України», яка є державною компанією, і ця позиція є позицією українського уряду.
Ми надіслали декілька повідомлень російському монополісту «Газпрому» з приводу того, що Україна готова платити за російський природній газ ціну, яка була надана Україні починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А саме, Україна готова платити двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубічних метрів газу. Також, в тому випадку, якщо російська компанія «Газпром» дасть позитивну відповідь на продовження ціни, яка була встановлена починаючи з початку поточного року, і підпише відповідну угоду, то Україна невідкладно погасить борг у розмірі два і два десятих мільярда доларів США, який був сформований в основі своїй ще попереднім урядом. Ми очікуємо офіційної відповіді російської компанії «Газпром». Проте уряд України і безпосередньо компанія НАК «Нафтогаз України» прийняли рішення щодо початку процедури подачі в суд на російську компанію «Газпром». Сьогодні російському монополісту відправлено предарбітражну ноту. Протягом тридцяти днів, відповідно до умов контракту, російський монополіст зобов'язаний дати чітку відповідь по декільком питанням. Перше – це питання ціни. Ми наполягаємо на тому, що ціна, яка була встановлена для України, починаючи з початку поточного року, є ринковою, і ми наполягаємо на продовженні цієї ціни. Друге. По низці положень газового контракту Україна вимагає невідкладного їх перегляду. Третє. Ми пропонуємо російському «Газпрому» зустрітися на нейтральній території, це не в Москві, а в Лондоні, для обговорення предарбітражної претензії української сторони. І четверте. Якщо протягом тридцяти днів відповідні домовленості не будуть досягнені, це означає, що з предарбітражного врегулювання ми переходимо в судовий розгляд спору з російським газовим монополістом «Газпром». Ми вважаємо нашу позицію законну, сильну, і український уряд чітко задекларував: ми будемо боротись за наші національні права і наші національні інтереси всіма законними методами. Основний законний метод – це суд в Стокгольмі. Ми очікуємо відповіді російського монополіста на нашу ноту і сподіваємось на те, що російський монополіст може уникнути розгляду цього судового спору в Стокгольмі, якщо він піде на умови, які викладені українським урядом і українською компанією НАК «Нафтогаз». Дякую.
Сергій Дацюк в студії Громадського. Пане Сергію, мій такий емоційне, моє таке емоційне питання було пов'язане, очевидно, не з грошами, яких є, просто я навіть не можу ці цифри уявити собі фізично в об'ємі. От Петренко, міністр юстиції, сказав, що збитки України від окупації в Криму тільки дев'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень. Трильйон. Я не знаю, скільки це держав, два державних бюджети, правдоподібно, України. Сполучені Штати, між іншим, запровадили заборону на постачання високотехнологічних товарів, але це санкції проти компаній, близьких до Тимченка і Ротенберга. Публічних компаній серед них немає, але поза тим. Україна платила, відомо, хто підписував, між іншим, ці контракти, якісь не дурнуваті гроші за цей російський газ. Та? Вони ці гроші брали, а потім за, за рахунок цих же грошей утримували тут свою, ну, прямо скажемо, п'яту колону, та, яка до сьогодні засідає у Верховній Раді, яка нічого іншого всі ці роки, крім як валити державу, та, і повертати його в обійми їх старшого брата, не робила. Як нам з цим жити? Яка може бути модернізація країни, про яку ви говорили, які можуть заходи вживатися, якщо все це і блокується, і передається на другий день е- в Кремль?
Ну, давайте підемо логікою далі. Уявіть собі, що нам не вдасться відстояти Луганську і Донецьку область.
Mm.
А, звичайно, збитки будуть навіть неспівмірні з Кримом, тому що промисловість у цих двох областях, яка зосереджена, набагато більше. Це по-перше. По-друге, оскільки Україна налаштована не віддавати ці області е, без війни, це означає, що на цих територіях розгорнеться війна.
Угу.
Це означає, що якщо ці області навіть і перейдуть до Росії, вони перейдуть зруйнованими. Причому зруйнована буде інфраструктура, зруйнована буде е, фактично довіра до обох держав.
Угу.
І люди, які лишаться, опиняться в депресивній ситуації, без довіри до України і без довіри до Росії.
Угу.
Оце те, що чекає в разі, якщо ми зараз не знайдемо спосіб, як ви е, залучити активну громадянську позицію тих людей у східних областях, які за єдину країну.
Угу.
Вони є, але вони мають неактивну громадянську позицію.
Угу. А ця сексуальна орієнтація пасивної некрофілії, ви думаєте, вона може принести якісь продуктивні плоди?
Про кого ви зараз говорите?
Я, ну, про цих людей, ви кажете, у них пасивна позиція. Це пасивна, пасивна некрофілія, фактично, навіть не активна некрофілія.
Пасивна позиція. Ну, почекайте. Ви можете давати е, які завгодно оцінки, але для того, щоб ця позиція стала активна, люди повинні розуміти один варіант і другий варіант.
Угу. На що їм це потрібно? Угу. А вони...
Хтось, хтось від влади стратегічно має звернутися і описати їм, оце ваш перший варіант, От якщо ви йдете в Росію, на стільки-то років, ота, отака-то ситуація. Оце ваш другий варіант. Оце варіант, якщо ми будемо захищати ці території, і вони будуть піддані руйнації. Описати людям, ніхто цього не робить.
шістдесят днів окупації це зроблено не було. Перша людина, від якої я чую слово, давайте запропонуємо мешканцям нашим, вони є громадяни України, вони мають свою гідність, мають право на вибір, нема проблеми з цим, та? У нас з вами принаймні. Ви перша людина тут за шістдесят днів, які з'й-, яка з'явилася в цій студії, яка сказала, давайте запропонуємо їм варіанти. І скажемо їм, люди, лю-, спробую підсумувати, якщо вийде, да?
Да, абсолютно точно.
Чи я вас правильно зрозумів. Варіант перший. Якщо ви йдете до Росії, вам гаплик, тому що в Росії свій уголь і ви не потрібні, своє вугілля, ви не потрібні там. І утримувати вас немає ні грошей, ні бажання, тим більше, що пан Путін інше ставить завдання. Він воює на території України з Обамою, а, а не з Путіним.
Він хоче зробити на цих територіях пустку е, Придністров'я.
Да, пустель. Пункт два. Пункт, пункт два. Україна вс-, виступає, м, е, у збройне протистояння, вона його програє, але з Донбасу е, фізично руйнується все, інфраструктура, в-, водогони, газогони і так далі.
Але руйнує територію.
І тому подібне. І третій варіант, давайте ми вийдемо на якийсь загальнонаціональний діалог, на, правильно я вас розумію, да?
Да.
Де будемо обговорювати. Вам це, вам цей федера-, ви взагалі розумієте, що таке слово федерація і чим вона відрізняється від е, іншої рації, да? Е, чи ми хочемо децентралізації влади, чи ми хочемо там три державних мови, та яким буде статус Криму, яким будуть відносини з Росією, там, з Євросоюзом і так далі. Правильно я вас зрозумів?
Ну, в принципі, причому, зауважте, це маю сказати так, але це маю сказати не я чи ви, це має сказати центральна влада.
В принципі, так чи ні? Ви фільм «Кавказька полонянка» бачили? Останню фразу. Говорить, присягну, говорить, гражданин суддя он не може. Вони не можуть, вони занадто щільно, і ви краще за мене це знаєте. І ви писали про це десятки, якщо не сотні статей. Вони занадто включені, інкорпоровані в систему минулої влади. Там система взаємозаліків. Вони формували уряд технічний, казали, вони закликали фахівців за кордону чи фахівців з громадського сектора? Ні.
Тоді, тоді вибачте, але в цьому разі ми ці території вже втратили.
Дерибан на троїх.
Якщо ситуація буде продовжуватись так далі, тоді треба визнати, території втрачені і потрібно будувати демаркаційну лінію.
Угу.
Там от в деякі російські аналітики називають Ізюм. От через Ізюм і пішла така от лінія донизу.
Угу. Угу.
Ну, якщо, то давайте її будувати вже, не треба чекати нічого.
Угу. Що важливіше, зберегти цілісність країни чи створити е, умови для продуктивного розвитку тим, хто баж... хто хоче бачити себе, хоче бути вільною людиною, незалежною, жити по закону в правовій державі, бути складовою частиною європейської спільноти?
Ну, я б зараз не говорив про європейську спільноту, я би просто говорив про внутрішню українську стратегію.
Угу. Угу.
У нас проблема не з входженням куди-небудь, у нас проблема з цілісністю території. Тому, тому першочергова проблема, яку нам потрібно вирішити, розібратися всередині країни.
Угу.
Хто нам друг, а хто нам ворог.
Угу.
І на яких умовах ми далі будемо існувати. Допоки ми ці е, речі не зробимо, тобто ми не розберемось всередині себе, за якою схемою ми будемо далі існувати, ми не можемо ставити питання ні про євроінтеграцію, ні про якісь стосунки з Росією, ні про якісь стосунки з якими-небудь іншими країнами, в тому числі США і Китай.
Угу. Ну, ви згадали США, вони ведуть, ведуть з Росією свою війну. От я мушу людям розказати про заяву прес-секретаря Білого дому Джея Карні. Він підтвердив запровадження санкцій проти семи громадян Російської Федерації та сімнадцяти компаній і сказав таке: санкції накладені через приєднання Криму, яке Сполучені Штати не визнають, а також через позицію Росії стосовно України. Цитую далі пана Карні. Від сімнадцятого квітня Росія не зробила нічого, щоб виконати женевські зобов'язання. Навпаки, сказав він, вона влаштувала ще більшу ескалацію е, кризу. Карні назвав незаперечною причетність Росії до насильства на сході України. Повідомив, Міністерство фінансів Сполучених Штатів накладає санкції на сім російських офіційних осіб, включно з двома особами з ближнього оточення президента Путіна. Їх активи будуть заморожені, а видача віз до США заборонена. А також до сімнадцяти компаній, пов'язаних з ближнім колом Путіна. Це сказав президент, не перепрошую, Джей Карні, і він назвав імена. Ми маємо таку інформацію. Е, значить, всі компанії підконтрольні Геннадію Тимченку, Аркадію та Борису Ротенбергам, це мільярдери і близькі друзі Володимира Путіна, і також Банку «Росія». Повний перелік ем, людей і компаній такий: Олег Белавенцев, Сергій Чемезов, Дмитро Козак, Євген Муров, Олексій Пушков, Ігор Сечин, В'ячеслав Володін і компанії «Акваніка», «Авіагрупа», «Авіагруп Норд», «Собітбанк», «Сахартранс» і так далі, «Волга», «Волга Груп». Тобто я все це до чого? Не тільки щоб час зайняти, пане Сергію, а до того, що йде війна між Путіним і Росією. Ми десь глибоко тепер, да, на периферії цієї війни з урядом, який ми маємо, з парламентом, який ми маємо, і з громадянським сектором, який ми маємо, який, на мої спостереження, на три голови випереджає сьогодні політиків. І з точки зору розуміння стратегії, я вже не кажу там про маль, про мораль, про чисті руки, які нічого не вкрали, про самопожертву людей і так далі, і тому подібне. То може нам тут зосередитися на розвитку, кожен, очевидно, на своєму місці розвитку цих ініціатив громадянських, да, на підтримці структур громадянського суспільства і так далі, і так далі, і так далі. Все, до чого Майдан, власне, закликав.
Дивіться, проблема з тим, що у нас розсипається держава як набір інститутів.
Угу.
А з громадянською мережею у нас все добре.
Угу.
Але громадянська мережа, допоки вся економіка і всі інфраструктури замкнені на державу, може зробити небагато.
Угу.
Як мінімум, що не може громада? Громада не може дати безпеку території, громада не може забезпечити роботу інфраструктури, і громада, ну, включ, в, різних інфраструктур, там, фінансової, телекомунікаційної і так далі, так далі, так далі.
Угу.
Цього не може зробити громада.
Угу.
І громада не може забезпечити стратегію.
Угу.
Оцих трьох, трьох речей громада поки що зробити не може. Навіть якщо якісь речі вона епізодично чи частково може робити, то все рівно потрібен центр, який приймає стратегічні рішення і досягає їх виконання ресурсами державними. Зараз стратегія – це питання виживання країни. Це вже не щось таке, яке, от, скажімо, там років ще два, три, п'ять, тому що всі ці роки були пов'язані з тим, що я намагався все-таки боротися для того, щоб це все з'явилося. Це не щось таке далеке.
Угу.
Це те, що якщо є, ми виживаємо, а якщо нема, тому що з того боку Путін, який діє стратегічно впродовж уже більше десяти років, діє стратегічно.
Я би сказав п'ятнадцяте.
Ну, можна сказати, і п'ятнадцять, якщо враховувати, що він ще почав при Єльцині. А з цього боку постійно змінювані команди, причому у кожній з них свій набор корпорацій, які деребанять бюджет, деребанять інфраструктуру держави і які не тримають жодної стратегії. Тому що у нас так, змінилася команда і переділ власності на користь іншого.
Да, я зрозумів. Угу. Нема. Мушу сказати, що поки ми з вами говоримо, терористи намагаються захопити редакцію телерадіокомпанії «Донбас». Ми слідкуємо за цією ситуацією, очевидно, так само. Давайте спробуємо якісь підсумки, може, на цю хвилину підвести. То з того, що ви скажете, сказали, я розумію, що розв'язки питання немає, що те, що залишилося від української держави зразка дев'яносто першого — дві тисячі четвертого років, ну, просто падає, да, і зупинити цей розклад, розпад цей е, неможливо. Як ви бачите в двох словах стратегію на найближчий там місяць, скажімо, далі нема чого зазирати за двадцять п'яте травня, як мені видається, можу помилятися.
Я б, я б сказав так, що я, ба-, я бачу стратегію тільки після двадцять п'ятого травня.
І тактику на наступний тиждень. Після двадцять п'ятого. Угу.
Коли відбулася революція, багато моїх колег спробували сказати, що от така ситуація, давайте якось реформувати і створити інститут стратегування. На що ми побачили, що е, сумнівна легітимність влади і неможливість передбачити, хто прийде до влади на президентських виборах, не дає можливості створювати стратегічний центр, а він потрібний вже сьогодні.
Mm. Ну чому? Це, це, це навіть для мене зрозуміло. Наступним президентом України буде Петро Порошенко. Подобається це кому чи не подобається. Питання тільки в першому турі чи в другому. Краще, щоб в першому. Бо два тури країна може не пережити. І звідси питання. Він сьогодні є, згідно з усіх опитувань, яким ми довіряємо, яким ми не довіряємо. Він є людина, яка має таке стратегічне бачення.
Е, питання стоїть навіть ще різкіше. Якщо Петро Порошенко вже зараз зможе вирішити ситуацію зі Сходом, домовитися, піти на компроміс, показати оці всі варіанти, то і коли прийде він до влади, в нього буде шанс.
Угу.
Якщо він вже сьогодні не зможе це зробити, грубо кажучи, він повинен працю-, повинен почати працювати як президент до того, як ще стане президентом. Оце така дивна ситуація.
А що ж тут дивного? Так воно і має бути, якщо є відповідальні люди. Ми з нашими дружинами теж почали працювати до того, як ми стали. Да, е, яким ви бачите наступний тиждень?
Е, ви розумієте, що є закон переходу кількості у якість.
перше травня, дев'яте травня. Я різні знаю закони, да.
Так от, ситуація балансування може тривати недовго.
Угу.
Я думаю, що ще до на, на, на наступного тижня, ще до а, травневих свят, ми вже побачимо, куди все йде.
Угу. Угу.
А травневі свята – це буде такий великий акорд фінальний. А от мажорний він буде чи мінорний, у нас все ще є шанс вирішувати.
Ну, кому війна, кому мать родна, кажуть. Сергій Дацюк був гостем нашої студії, публіцист, журналіст, філософ, блогер, мислитель і стратегіолог. Дякую сердечно.
Дякую вам.
Дякую за е, розумну розмову. Сподіваюсь, не останній раз в цій студії вас бачу.